Зазвичай чого раніше дітей віддавали на фігурне катання? Через проблеми зі здоров'ям, астматики, кашель, соплі, горло. Це все лікується у нас. Просто переїхала, і цілий рік в мене ковзани просто лежали в чемодані. Я навіть не діставала і не думала, що колись повернусь в тренерську діяльність. Але все одно брала їх з собою, коли виїжджала. Це було, напевно, перше, що я складала в рюкзак. Прийшла покататися і вирішила, що, напевно, треба. Льодова є, можливості є, час, діти, все є, чого б не спробувати. Отак, в принципі, і почався наш шлях у місті Калуші з набору діток. Вік досить різний, від 3 і наразі найстарша в мене 14. Трьохрічні діток, напевно, 3-4 маємо. Так, а далі вже так по наростаючи, трошки старше і старше. Вихованців, 20, напевно, маємо. Найоптимальніший вік для фігурного катання – це від 3 до 5 років, оскільки діти ще не мають такого високого зросту, і їм не так страшно падати. Як то ще не вироботаний інстинкт самозахисту, та ще якось нам це все легше переноситись, плюс навчаємо, не навчаємо, а розвиваємо координацію.
Я готуюся
До змагання.
до змагання, щоб виступати.
І вмію робити ластівку.
Ластівку, мою чапельку і пістолетик, і вмію робити ще
А ще фонарики.
Фонарики назад.
А змієчку вмієш?
Вмію.
Вмієш, а перекидний?
Тоже.
Багато вже вмію. Розпочала, як зараз пам'ятаю, 1 грудня 2022 року. Тоді нічого не вміли, на ковзанах стояли. От потрошку, з падінь, з перших кроків. У нас є таке кубики. Маленькі діти грають в кубики, починаємо саме з кубиків. Потім якось потрошку почали показувати результати, і вже через 2 місяці ми з'їздили на перші змагання. Старша група – це 5 моїх дівчат. Перший турнір у нас був Львівська область, місто Новояворівськ. Всі з призовими місцями приїхали. Другий турнір був за місяць. Після того та Біла Церква, теж повернулися всі з медалями.
Мені подобається через те, що це спорт. Я люблю спорт. Мені тут подобається. Я вмію робити волчок, вінт, пістолетик, затяжку, ластівку і прапорець. Це мої всі найулюбленіші елементи. Я хочу стати тренером фігурного катання.
Зараз ми вже перейшли в інтермедіанти, то вже трошки такі старші категорії з більш складними елементами. Наразі діти їх вже роблять. І от будемо їхати, пробувати в Новояворівськ. От, до речі, на змагання за 2,5 тижні.
Я вміла тільки трошки кататися, а з Альоною ми навчилися всяких різних елементів. Тренер дуже подобається, з дівчатами також дуже гарно подружилися і просто дуже гарно спілкуємося. Тут дуже подобається займатися і хочу продовжувати займатися.